Привіт, красиві! Мене звати Катя Кулик, я створила «Медитуй українською», і якщо ви тут, то, скоріше за все, ви медитуєте з моїм голосом. І сьогодні я з вами поділюся своїми 6 висновками після того, як я пройшла детокс за Ентоні Вільямом і 10 днів їла самі лише овочі та фрукти. Якщо вам хочеться дізнатися один лайфхак, як покращити своє здоров'я, і ви не готові зараз робити детокс, слухайте це відео до кінця, і в кінці я поділюся своїм лайфхаком, що може зробити вас здоровішими щодня, без необхідності дотримуватися якихось строгих правил. І так, чому я пішла на цей детокс і навіщо він мені був потрібен? Колись я проходила програму Life Mastery Тоні Робінса, і на ньому ми вже робили цей детокс для печінки. Мені тоді дуже сильно сподобалося те, що я їла самі лише овочі та фрукти, не їла зовсім ніяких жирів, каш, нічого, і мені не хотілося їсти. Я була здивована, що навіть після закінчення того детоксу я хотіла їсти тільки таке сире, салат, щось несмажене, щось без солі. І це продовжувалося доволі довго, поки всякі суспільні рамки, як треба правильно їсти, мене не затягнули, і я не почала знову їсти готовану їжу. І ось я в Португалії в січні дістаю цю книжку, яку я отримала із тренінгу Тоні Робінса, Cleanse to Heal Ентоні Вільяма. І розумію, що мені дуже цікаво її зараз почитати, а я довіряю своїм відчуттям, занурююся в цю книжку і хочу зробити таку чистку, такий кленз для себе. Але в той час в мене було якось багато обов'язків, плюс я робила собі цифровий детокс. Відео про цифровий детокс я залишу тут під відео в посилання. І відклала. Але пізніше я в червні зараз почала програму з медитації з моєю наставницею. І після однієї медитації я вийшла із відчуттям, що мені просто необхідно, конче необхідно щось зробити тільки для себе. І в цей момент я побачила цю книжку, яка стояла в мене на полиці, ну і зрозуміла, що час настав. В той день, коли я вибрала, це була неділя, робити це для себе, робити цю чистку організму, я була просто щаслива. Я ходила по берегу океану з моєю донькою. Я ще навіть тоді нічого не з'їла в той день, але я була просто щаслива через те, що я обрала себе. І після того, як я прожила цей досвід зараз, у мене є 6 висновків, якими я хочу зараз з вами поділитися, але спершу розкажу, як проходить цей детокс. Він дуже простий. Вранці ти прокидаєшся і випиваєш пів літра води з лимоном, вичавлюєш туди десь пів лимончика. Вважається, що ця вода вимиває токсини із печінки. Після цієї води, як мінімум, мені дуже комфортно сходити в туалет, і починається така ранкова рутина. За 15-30 хвилин ти випиваєш іще пів літра селерового соку. Я також маю лайфхак, як робити цей сік без соковижималки. Якщо він вам потрібен, пишіть під відео, і я обов'язково поділюся. Селеровий сік начебто має багато соли, які для тебе корисні. І загалом це класно випити овочевого соку, для тіла це завжди добре вранці. Після селерового соку починається сніданок, і в цьому детоксі є 3 прийоми їжі, і між ними також снеки: сніданок, обід, вечеря. На сніданок зазвичай їсться щось таке солоденьке, смузі, там є багато дуже рецептів смузі, але мені найбільше сподобалася така каша із переблендерених бананів з яблуками, куди додавалися родзинки і ще якісь ягоди. Після сніданку, якщо хочеться перекусити, можна перекусити огірками, яблуком, в принципі, чим завгодно. І на обід, і на вечерю в цій книжці, яку я вам показувала, також є рецепти, але загалом вам не потрібно думати про якісь рецепти чи дотриматись якихось рецептів, можна просто їсти сире чи приготоване на пару, все, що завгодно. Окрім авокадо, тому що в ньому багато жиру, не їсти жодних горішків, просто їсти овочі і фрукти. Мені також подобається цей кленз, тому що дуже простий рецепт, не потрібно багато думати, що саме обирати конкретно. Просто купуєш усі овочі і фрукти, які тобі подобаються, і насолоджуєшся. Тим паче, що зараз червень і можна їсти багато черешень і полуниці. Отже, мої 6 висновків після того, як я 10 днів їла самі лише овочі і фрукти. Перше, це в мене одразу з'явилася фізична легкість. Одразу після першого дня. Мені було легко, мені було в кайф, і мені не хотілося їсти, тому що я вживала багато бананів, яблук, в них є багато цукру, і для організму було багато цукру для того, щоб не падати в переживання, що я зараз голоднію. І саме про це говорить Ентоні Вільям, що таким чином ми захищаємо свої adrenal glands, надниркові залози, я так розумію. Другий висновок. В мене з'явилася також легкість емоційна. Він пояснює, що коли наші клітини очищуються, і я бачила, що мої клітини очищувались, тому що щоранку з язика я знімала багато нальоту такою шкрябалкою. Коли наші клітини очищуються, ці токсини можуть потрапляти в кров, і в нас навпаки може погіршуватися настрій. І в день п'ятий я відчула такий упадок, не було сил під вечір, і в мене був трохи поганий настрій. Але загалом я була емоційно дуже стабільною і дуже щасливою весь час під час цього детоксу. Мені здається, в першу чергу через те, що я обрала це робити тоді, коли я хотіла, і я з чистосердечним наміром робила це для себе. Для мене це було як піклування про себе, і я в процесі кайфувала. Але також, звісно, я думаю, через фізичну легкість і що не було навантаження на шлунок, я могла бути більш чутливою і переживати більший спектр емоцій, в тому числі емоційну легкість.
Третій в мене висновок – це ментальна легкість, яка прийшла до мене в процесі детоксу. І ця ментальна легкість сталася, мені здається, через дві причини. Перша причина – це та, яку я вже пояснювала, що трапляється детокс, немає сильного навантаження на систему, і таким чином немає якихось важких думок. Мені важко це пояснити словами, але якщо ви спробуєте, ви точно відчуєте. Але другий аспект ментальної легкості, що мені не потрібно було так багато думати, трапився саме через те, що я постійно думаю, що мені приготувати моїй сім'ї, що мені приготувати мені. Дочці подобається це, чоловіку це, мені це. Я завжди шукаю якийсь перетин цих страв. А зараз я зрозуміла, що ось це я готую для себе, тому що я зараз піклуюся про себе, а ось це я готую для чоловіка чи доньки, чи вони там десь знаходять собі, що їм їсти. І тому велике ментальне навантаження, яке в мене зазвичай є, було з мене знято. Отже, перші три висновки – це з детоксом з'являється фізична легкість, емоційна легкість і ментальна легкість. Наступний висновок <clears throat> неочікуваний для мене, тому що я за цим результатом не бігла, я скинула вагу. Після 10 днів поїдання лише самих овочів та фруктів в безлімітній кількості, іноді я їла по 3-4 банани на день, я скинула вагу і трішки навіть була розчарована цим результатом, тому що скинула забагато, приблизно 2,5-3 кілограми я скинула. Я знаю, що бажано за тиждень скидати десь мені десь 700 грамів, для того, щоб ця вага потім не поверталася. І мені здається, що організму все-таки не вистачало калорій, тому що в овочах і фруктах доволі мало калорій. Але в мене такі ваги, які показують і частку жиру в організмі, і біометричний вік. І я помітила, що крім того, що я скинула вагу, в мене також, звісно, впала м'язова маса десь на 1 кілограм із цих трьох, що я скинула, тобто це було трохи прикро, але всі інші показники в мене злетіли. Біометричний вік, мені зараз 37, в мене був 27 на кінець детоксу. Також впав десь на 3-4% жиру в організмі і зараз так само тримається, вже минуло десь 5 днів після детоксу. І загалом, мені здається, що те, що показали ваги, це було тим відображенням тієї фізичної, емоційної та ментальної легкості, якої я набула, поки їла самі лише овочі та фрукти. Отже, п'ятий мій висновок – це мені зараз дуже легко тримати аскези, тому що я себе натренувала, і детокс для організму – це очищення, і для нашого духовного тіла, для нашої менталочки це також очищення. І для мене це був чудовий варіант очищення свого духовного тіла і дотримування дисципліни. Я її присвятила тому, щоб почуватися добре. Зараз ви бачите, я сяю, я почуваюся добре, я щаслива.
Якщо у вас є проблеми із дисципліною і ви хочете зробити щось хороше для себе, мій висновок такий, що ви можете з'єднати такий детокс із аскезою. Аскеза – це коли ви обіцяєте собі дотримуватися чогось певний проміжок часу, і також можете присвятити цю дисципліновану дію якомусь результату. Скажімо, присвячую це тому, щоб почуватися добре, присвячую це успіху на роботі, присвячую це покупці нового дому. Яке ви бажання маєте, тому і присвячуєте. І мені дуже сильно сподобалося присвячувати це саме тому, щоб почуватися добре. Шостий мій висновок – це коли я зробила оцю чистку організму, вона вплинула на всі мої сфери життя. Мені не тільки стало краще ментально, фізично, емоційно, мені також захотілося очищувати решту свого простору, очищувати свою шафу від непотрібних речей, яких в мене, в принципі, майже немає, очищувати свій телефон від непотрібних відео. І саме тому я зараз записую це відео, тому що я нарешті почистила свій телефон. І таким чином запускається просто процес очистки всього життя, звісно, якщо вам це комфортно і якщо ви цього хочете. І я вам скажу, що це кайф. <laughs> Якщо ви відчуваєте, що ви застрягли, якщо вам щось важко, якщо немає енергії, немає сил, спробуйте такий детокс, з'єднайте його із аскезою, з'єднайте його із практикою медитації, і я впевнена, що вам після нього буде приємно, тому що, як мінімум, ви будете собою пишатися, що у вас вийшло, ну, але також будете фізично почуватися добре. Отже, повторюю свої 6 висновків і після цього ділюся своїм лайфхаком, як почуватися добре, навіть якщо ви не оберете робити детокс. Фізична, емоційна, ментальна легкість. Сюди додамо також духовну легкість, яка прийшла від аскези, від дисциплінованих дій, які я присвячувала тому, щоб почуватися добре. Також я скинула вагу і скинула жирову тканину. Це було таким плюсиком, бонусом. І останнє, мені захотілося очищувати весь свій простір. Я почистила нарешті свій телефон. Ну і ще такий side-ефект, який я не додавала до висновків, це мені просто було дуже приємно і якось хотілося постійно відпочивати і розслаблятися, якщо чесно. І так, мій лайфхак, якщо ви хочете почуватися добре, але не хочете повністю радикально виключати жири чи інші якісь продукти, це робити собі смузі вранці. Мій улюблений смузі – це шпинат, банан і ще будь-що солоденьке. Це можуть бути ягоди, наприклад, полуниці, це можуть бути персики, Коли я п'ю вранці такий смузі, я одразу почуваюся кайфово, в шпинаті є багато заліза, я відчуваю, що я наповнила себе вологою і всякими корисними речовинами, і плюс клітковина із смузі потім допомагає нам добре виводити всі непотрібні штуки з організму. Отже, діліться, будь ласка, чи робили ви такий детокс колись раніше, чи робили інші детокси, які ваші відчуття від цих детоксів, як ви бачите, що медитація може поєднуватися із ними, які практики медитації ви ще хочете на каналі, обов'язково діліться. Я дуже рада була з вами поділитися своїм досвідом, була дуже рада побалакати і, звісно, я роблю ці відео для вас, тому я дуже чекаю на ваші коментарі. А скоро, можливо, ми почнемо наш ментальний детокс із новим курсом з медитації. І якщо вам цікаво, я поділюся скоро більшою кількістю інформації. З вами була Катя Кулик з «Медитуй українською». Я вас люблю, обіймаю, цілую. До зустрічі!